Вітаю всіх глядачів Галичини. То, як бачите, запрем'єримо, і нині у нас «Все минає». Так називається пісня Христини Дарвай. Сьогодні ми про неї поговоримо, але не тільки про неї.
Усе минає у житті, і літо, і зима, та щастя лиш приходить інколи, любов жива. Усе минає у житті, і радість, і журба, та щастя лиш приходить інколи, любов жива.
Вітаю тебе в нашій студії і в першу чергу про ту пісню, котру презентуємо. Ти авторка.
Так.
Назва так відразу навіває такі філософські роздуми, знаєш. А пісня насправді про кохання і дуже позитивна.
Вітаю всіх, рада бути з вами сьогодні тут. Пісня «Все минає», вона про те, що справді в нашому житті все є мінливе. Весна змінює зиму, всі складні моменти в нас проходять, і тільки не минає любов, тільки не минає щастя там, де живе любов. От такий задум цієї пісні, як вона писалась? Писалась легко, навіялись якісь такі думки, і тому виникла і написалась пісня.
Загляну в твої очі я, небесна там блакить, в них бачу світлий промінь дня і безкінечну мить. У них тону від щастя я, і в серці смуток зник. Спитаєш, чом щаслива я, тому що ти лиш мій.
Чи буває таке, що от воно виношується, щось змінюється?
Дуже все індивідуально є і залежно, яка пісня. Інколи буває, їду додому, приходить якась думка, приходить якась ідея, швидко сідаєш, граєш цю пісню і вона є. А інколи треба думати, слова якось змінювати. Все дуже індивідуально.
Ця пісня легко написалася, так? От прийшло і написалося.
Напевно, що так. Так. Приспів. Легко.
А потім вже надумується Куплети, розумію.
Куплети.
Відео, бо тепер так є, що фактично пісня кожна мусить мати якусь відеокартинку. Мусить мати таке продовження, такий час.
Якось такий час у нас. Так.
Сприймають, кажуть, кліпово, так, картинками.
Так.
Задум оцього відео, ну, по-перше, воно вже таке літнє, зараз дивно аж сприймається. А по-друге, от мені цікава ідея з дзеркалом, ну і, безперечно, з гітарою.
Загляну в твої очі я, там відповідь знайду. Чому така щаслива я? Літаю я чому? Чому весна зубила слід десь у моїй душі, а осінь в спогадах змальовує сумні вірші.
На сцені з гітарою я вже не виступаю дуже багато років. Задум кліпу, задум зйомки також у нас такий спонтанний був. Спочатку ідея була зовсім інша, вона була абсолютно інша. Зйомки мали в нас бути в бібліотеці, в книжковому залі, а потім якось така виникла у нас думка, і тому так.
Хто режисер, ти, хто керує цим?
Соболевський Андрій, саме так, він знімав, і саме ми з ним якось спільно цей кліп створювали.
Режисер. А, тобто оцю ідею ви проговорюєте завжди разом.
Спільно, так.
Зараз такий час знову ж, що через соцмережі, через якісь медійні штуки обов'язково потрібно, просто мало на концерті пісню співати, мало, щоб вона сподобалася глядачам на концертах.
Так.
Що в тебе йде перше? Ти випробовуєш на публіці, яка пісня зайде, ну бо насправді можна іноді не вгадати.
Можна. Для мене, напевно, найголовніше те, щоб пісня заходила на концертах.
Угу.
Тому що для мене концерти, вони на першому місці, а вже потім тренди, модно, не модно. Тому для мене найбільший є показник – це саме те, як сприймають пісню люди в залі. Якось так.
Але щоб пісню люди в залі ще й підспівували, то добре, щоб люди могли її десь подивитись, так?
Так.
Можеш сказати, з якої з пісень почалося твоє, ну, таке яскраве зіркове життя?
Творче життя
Ні, ну не творче, бо творче життя в тебе почалося давно і, мабуть, тоді ще тіктоку не було.
не було.
<laughs> А от таке сходження кар'єрне.
Найбільш для мене особливою є пісня «Мама». Її я написала для своєї мами, в неї було день народження, і я захотіла такий нестандартний для неї подарунок зробити. І для мене такою дуже несподіванкою стало те, що я побачила, що цю пісню масово поширюють в Тіктоці, масово діти вітають своїх мамів з святом. І саме в Тікток вона отримала таку дуже велику підтримку.
За любов і ласку вдячна я тобі, І у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах. Будь радісна й щаслива цей день і повсякчас.
Ну, зараз це взагалі така платформа, я розумію, котра дуже несподівано іноді повертає артистів, про котрих, здавалося, вже всі забули. Іноді, як ти кажеш, несподівано вистрілюють пісні, які писалися від душі для найріднішої людини і не ставилося за мету собі якісь мільйонні перегляди чи репости. Правильно я розумію?
Так.
Але все-таки я бачу, що ти активно викладаєш свою творчість завжди, тобто концерт концертом, але оце просування, воно постійно мусить бути присутнє.
Зараз такий час, що без цього ніяк. Тобто, якщо є ціль співати, виступати, соцмережі мають жити, соцмережі мають бути, і саме TikTok, він має бути постійно.
Угу. Ти сама займаєшся цим?
Так, постійно сама.
Бо насправді, коли є СММники, от, ну, чи в артистів, чи в якихось, ну, творчих людей, я завжди думаю, це ж наскільки людина має бути на твоїй хвилі?
Так.
Це ж так, щоб викласти саме те, що тобі хочеться показати людям.
Щоб тебе відчути. <laughs> Ну так.
Тому ти сама.
Сама, так.
Ти працюєш, окрім того, що ти співаєш, ти працюєш з дітьми. І це так, ну, по-перше, як поєднуєш?
Інколи складно, інколи щось не встигаю, як звичайна жінка, але стараюсь встигати. У будні дні у себе у вокальній студії заняття проводжу, а на вихідних концерт.
Не всі вчителі є на сцені, а твої тебе бачать. Ти бачиш в них, що вони тебе копіюють.
Бачу, це їм цікаво. Часто діток своїх з собою на концерти беру, вони виходять зі мною на сцену, вони знають всі пісні, і для них це цікаво, для них це такий творчий процес, такий справжній концертний процес.
Діти знають твої пісні, чи ти спеціально для них робиш якийсь от для вас виступ спільний?
Є і спільні пісні з дітьми, і діти знають мої пісні. У нас такий творчий, такий постійний процес оцей з піснями, з написанням пісень. По-всякому є.
Діти виходять на сцену, діти з тобою співають.
Угу.
А от саме буденна рутинна робота, коли є цей феєрверк емоцій на сцені, так, і тут треба, ну, просто <laughs> попрацювати.
Вчити треба, просто вчити.
Так.
Ну, чи важко це? Чи важко поєднувати?
Як вдається дитину взагалі налаштувати на цю рутинну роботу, коли дитина бачить вчительку, ну, вже результатів? Вашу ж працю дитина не бачить.
Ну, до кожної дитини має бути свій такий індивідуальний підхід. Одну дитину варто хвалити, підтримувати її, десь щось розказувати там свого власного життя, з досвіду свого. Іншу треба навпаки трошки так більше звертати їй увагу на моменти всякі.
Я знаю, що є також педагоги в школі.
У мене так є.
Ця співпраця також непроста, тому що коли є школа вокальна, і це обличчя керівник школи. Тобто, як спрацюють ці педагоги, врешті все одно Дарвай. <laughs> Так? Як вдається вам?
Ну, якось у нас так, у нас якось сформувалась така команда, що у нас ніколи нема таких моментів.
Це однодумці мусять бути.
Всі виконують свою роботу, всі знають свою роботу, і тому з цим моментів нема ніяких. На даний момент вже немає. Було по-всякому.
Всі творчі люди.
Тому що з цим складом вже немає ніяких моментів, але за багато років існування студії вокальної було всяке.
Угу.
Тому що треба мати своїх людей.
Треба знайти однодумців. Ти можеш окреслити свою цільову аудиторію?
Ну, напевне, у мене це є сім'ї, це середній вік, напевно, більш така інтелігенція, я б сказала, особливо пісні про війну, про нашу Україну, вони от більше чіпають людей середнього віку. Чомусь так.
Звідки ти це знаєш?
Бачу, на концертах бачу.
Ти бачиш, хто приходить на концерти?
Хто приходить на концерти, хто інколи плаче на концертах. От пісня «Мама», часто під неї плачуть жінки в залі. Вони матері, згадують своє, що, знаєте, ну, думають, можливо, що їхньої мами вже немає. Тобто чіпає їх от саме такі моменти.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Процес творчості, він такий дуже інтимний і дуже багато речей можна про себе в пісні заспівати, дуже ж таких особистих.
Угу.
Чи є це у твоїх творах? Чи можна сказати, що якісь пісні є автобіографічними?
Не знаю, я не задумалась над таким, але напевне, створюються пісні тоді, от коли ти саме щось от відчуваєш, от коли це йде щиро, от коли це йде від душі, пісня потім має якусь свою історію і має свій шлях. Коли це не механічно, а коли це десь звідси. Можна сказати і так.
Коли добре чи коли погано?
Ну, у мене, якщо чесно, таких поганих пісень немає.
Ні, я не про пісні, я про стан.
Про стан. У мене таких немає пісень. У мене в основному всі пісні, вони більш такі позитивні.
Ну, як тобі сказати, одне з іншим може бути якраз не пов'язане. Може бути людині дуже погано, і вона напише позитивну пісню.
Про щось таке. Ну, у мене якось так ще не було, напевне.
Часто в творчості ми орієнтуємося на не те, що на когось, на якогось артиста чи артистку, а на смаки людей, котрі нас чують. Чи є для тебе от такі авторитети саме серед слухачів? Можливо, близькі твої люди?
Смаки людей. Думаю, що все ж таки створення пісень для мене це якийсь така, знаєте, внутрішній момент. Тобто я не пишу пісню тільки по тій причині, що от вона має сподобатись для одних людей чи для інших. Це якийсь такий душевний момент, який запрограмувати складно. Якось так.
Перші слухачі хто?
Чоловік. Чоловік слухає, та, вдома.
Ну, власне, моє питання стосувалося швидше оцього. Тобто, чи є серед тих, хто тебе чує, люди, думка яких тобі важлива?
Рідні, близькі, рідні. Чоловік. Чоловік, потім ми десь на студії це слухаємо, вже десь з командою, але, напевно, найперше це є чоловік вдома.
Можна сказати, що це перший критик?
Можна.
Критикує?
Ну, я б не сказала. Підтримує.
Все подобається завжди.
Ну, можливо, якщо інколи і є момент, який не подобається, то він, напевно, акуратно якось так до цього підійде і якось так скаже. Але в основному хвалить і підтримує. <laughs> Порадник, так.
Порадник, скоріше, не критик. То так, це так може бути, що у формі поради можна щось виправити. Я просто до того, що іноді збоку, ну, завжди кажуть, що збоку краще видно. І якісь моменти такі дуже емоційні свої люди, ми всі творчі. А от коли людина слухає вже як слухач, то вона може сказати, власне, як це сприймається з того боку сцени.
Так, згідна з цим. Можливо, так і є.
Команда. Ти сказала, що працює команда і ви обговорюєте потім. Чи це зазвичай команда, яка завжди, чи відносно того, яка пісня має бути?
Відносно того, де ми записуємо аранжування, хто записує це аранжування.
Ну, кожна пісня потребує свого вбрання, так? І як авторка ти, мабуть, уявляєш собі це вбрання і тоді вже
Угу. Так, хто її має писати, так.
обираєш, хто це має зробити.
Так.
Усе минає у житті, і літо, і зима, та щастя лиш приходить тім, коли любов жива. Усе минає у житті, і радість, і журба, та щастя лиш приходить тім, коли любов жива.
А що на концертах зараз, от саме в цей час, сприймається краще? Те, від чого плачуть, чи все-таки люди хочуть перезавантажитись і почути щось легше?
Як де? У нас тут нас, в Франківську, більш, напевно, такі душевні теми про героїв, про війну, від те, напевно, від чого плачуть. А на минулих вихідних у нас були концерти на Одещині, і там абсолютно по-іншому. Люди там встають, вони танцюють, вони співають, у них зовсім, зовсім якесь таке, знаєте, бажання концертів і інше. Для них це концерти, це більш такі позитивні емоції.
Перезавантаження, можливо.
Так, так.
Люди живуть у більшій напрузі, насправді, ніж ми.
У більші і на концерти йдуть за позитивом.
Так кажуть і про військових, що в концертах для військових краще співати веселі, про кохання, не плакати.
Може бути. Веселі пісні. Так, не плакати. Угу.
Є такий досвід.
Є. Є.
Як це було?
Важко.
Чому?
Важко для військових співати складно. Складно знаходити слова відповідні, складно в очі дивитись їм. Складні такі ці концерти. Ну, у мене самий останній такий був досить нелегкий і якось не знаю. Треба думати, що співати, які пісні співати, ні в якому разі не щось там про війну, про загиблих. Ні.
Ну, це, що я сказала, військові також хочуть перезавантажитись в таких ситуаціях, а з іншого боку, завжди є ота межа, щоб не занадто легковажно і весело було.
Так. Так.
Оця складність, в цьому складність.
Угу. Так.
Щодо своїх людей і своїх пісень. З одного боку складно, бо це кожного разу має бути оте натхнення витворити нову пісню. А з іншого боку просто, бо своя пісня – це своє. Ну, тобто співати так, як тобі на душу лягла мелодія і слова, так і співати. А я знаю, що зараз в репертуарі не тільки власні пісні. І як от з цим моментом уже працюється?
На даний момент в мене є дві пісні не мої. Одна – це є пісня, автором якої є Діма Вулкану, а інша в цю неділю має тільки в світ виходити. Автором її є Татарченко та Крищенко, і ця пісня, вона вже є відома, їй вже багато років, «Білі нарциси». Чому так сталося? Крищенко мені скинув цю пісню, запропонував, і якось вона мені відгукнулась, і тому я взяла її виконувати. Дуже її люблю, дуже вона мені подобається, і я надію, що людям вона також сподобається.
І дивлячися рілси з цією піснею, я впіймала себе на думці, що я не пам'ятаю перших виконавців цієї пісні, пам'ятаю лише мелодію. Хто співав її?
Ротару, а потім її співала Сандулеса.
Щось змінюється зараз в пісні?
Аранжування, стиль.
Буде по-іншому, так?
Трошки буде швидший, такий більш танцювальніший. Так.
І буде відеокліп.
Так.
Ну, складається так, що ми сьогодні презентуємо одну пісню, а фактично презентуємо дві, але в ефірі «Білі нарциси» вже прозвучать, мабуть, окремо.
Одну?
Коли буде кліп, думаю, що він буде доречним і на екрані Галичини, тому що весна, і цей настрій треба додавати, і не лише плакати, але й посміхатися, і радіти життю. На завершення пісня, яка, власне, про це. Про те, що треба радіти життю.
Звичайно, що так. Треба радіти сьогоднішньому дню, треба радіти усьому, квітам, сонцю, усьому, що нас оточує.
Все минає, а любов вічна.
Так точно.
<laughs> Тож на завершення презентована сьогодні пісня, а ми дякуємо вам, що дивитесь Галичину, і нагадуємо, дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське.
Загляну в твої очі я, там відповідь знайду. Чому така щаслива я? Літаю я чому? Чому весна зубила слід десь у моїй душі, а осінь в спогадах змальовує сумні вірші. Усе минає у житті, і літо, і зима, та щастя лиш приходить інколи любов жива. Усе минає у житті, і радість, і журба, та щастя лиш приходить інколи любов жива. Загляну в твої очі я, небесна там блакить, в них бачу світлий промінь дня і безкінечну мить. У них тону від щастя я, і в серці смуток зник. Спитаєш, чом щаслива я, тому що ти лиш мій. Усе минає у житті, і літо, і зима, та щастя лиш приходить інколи любов жива. Усе минає у житті, і радість, і журба, та щастя лиш приходить інколи любов жива. Усе минає у житті, і літо, і зима, та щастя лиш приходить інколи любов жива. Усе минає у житті, і радість, і журба, та щастя лиш приходить інколи любов жива.